Місцева жителька Анна прийшла до станції набрати води. Говорить, дізналася про неї, коли її почали облаштовувати.
На даний момент нам е, приходиться далеко ходити. І зараз е, ну, повсюди, як ви знаєте, технічна вода, вода виключають. Проте нам дуже тяжко десь знайти тут. Але я дуже вдячна, що організація збудувала це ну, пос- водопостачання, до якого ми можемо прийти і набрати воду.
Головний лікар Миколаївського обласного онкологічного центру Миколаївської обласної ради Максим Безносенко розповідає, у дві тисячі двадцять другому році воду у заклад привозили.
Ця нова система, яка зараз встановлена для нас, вона буде працювати як подача питної води в цей хірургічний корпус, який розположений прямо за нами, і також на видачу води пацієнтам, ну, як і казав, і всім мешканцям, які проходять цією вулицею.
На облаштування двох водоочисних станцій було виділено сімдесят п'ять тисяч євро, розповідає віцепрезидентка німецько-української асоціації Ukrainian Future Ганна Косач.
Це був збір приватних донатів, і ми проплатили виробництво. Мені дуже добре відома ситуація з водою в регіоні. Я знаю, що більше ніж шість мільйонів людей страждають від недостачі питної води.
Облаштували станцію представники благодійного фонду Rebuild Our Ukraine, говорить директор фонду Олег Кленін.
Це обладнання сертифіковано та має сертифікат санепідемстанції. Встановили таку станцію. Ми визиваємо представників санепідемстанції, ваші місцеві. Вони, вони беруть аналіз, ну, та видають свій висновок на якість води.
У Миколаївській області встановлено шість таких станцій, говорить Олег Кленін. Крім того, водоочисні станції працюватимуть безперебійно, навіть під час відключень світла, за допомогою дизельного генератора та сонячних панелей. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.